Дівчата вже тут, привіт. Мої дівчатка вже тут. Друзі, всім привіт. Іночка, Анна, привіт. Так, всі повідомлення. Ось так. Так. Я теж вас дуже рада бачити. Зараз хвилиночку. Так, є. <laughs> Зараз. Так, Інна здоровкається, Анна здоровкається. Руки липкі, Іночка, кюнюхе. Смачного. Отже, друзі, продовжую збирати. Ось така краса в мене із фіолетової серії. Із, як це Віка казав, фіолетовлю тебе, так? Я не пам'ятаю, ладно, добре. І ось те, що в мене нині вже є із червоної серії. <laughs> Я склала, друзі, склала, що було в один, бо е, можете зрозуміти, що картопельку не дуже цікаво доставати. Ви всі і так бачили картопельку. Отже, маємо чонгука. От, хто хоче, дівчатка, можете відсканувати ку ар-код і пограти в цю гру.
<laughs> Вони на всіх однакові, тож можете грати в своє задоволення. Вітаю, друзі, хто долучився. Так, і маємо ось такого файного Чонгука. Ось так він виглядає. Оцю е, панамку я пам'ятаю. Він серед людей дуже часто так з'являється, очі за нею ховає. І знаєте, я бачила, як е, армі переробили е, цю панамку, обклеїли стразиками із алмазної мозаїки. І в мене теж така є тепер ідея. Може, так само вчиню. Так, далі. Ага, і картку. Картку, так, так, звісно. Картка ось така. Чонгук, Чонгук. Трошечки виблискує, ну, нічого не вдієш. Трошечки є. Так, далі. Наступний Чімін. Як же ж без нього? Так. Ну, це червона серія, і вона відрізняється, можете побачити. Ось така фіолетова і ось така червона. Відрізняється. Так. Отже, Чіміна маємо ось такого. Така у нього толстовка з капюшончиком, дуже мило. От, так само обертається тільки голова. І з такою зачіскою я його пам'ятаю. Тобто ось ця червона серія, вона більш наближена до а, реального вигляду гурту. Така карточка, ось така. TinyTAN by B T S. Так, наступні. Мабуть, мені трошечки так. Далі, Шуга. Я ще не бачила, яке воно буде. Дивимося разом. Йой, який стильний хлоп. Так само обертається голова. От, і, чесно кажучи, мені дуже цікаво розібрати. <laughs> Там є такий ось спеціальний гвіздочок, який ще треба знайти таку викрутку на трикутну. От. І можна розібрати, і я бачила в Тіктоці, як дівчата змінюють дизайн. Перефарбовують волосся, трошечки розфарбовують одяг, щоб, ну, більше під концертні версії підходило.
Так, ось така картка. І з цього боку ось так. Мін Юнгі. Так. І ще одненькі в мене є червоної серії. Арем Намджун. Так, зараз побачимо. <laughs> Лідер, лідер гурту. Я його так зобразила таким впевненим творчим. О, а тут голова важче крутиться. Ну, розумієте, вік і все таке. <laughs> Хоча там най- найстарший Сокджин, але лідер гурту Намджун так само. Гвіздочок, от бачите, значить, це зачіска окремо знімається. І, мабуть, що і все. Ой, не хочеться зіпсувати. Ну, Намджун, він скрізь найбільше на себе схожий. От. Ось такий. Зараз ось тако, щоб гарненько, бо він отак прокручується. І картка Намджун. Ось така картка. Тут не схожий на себе. І ось так. Ось така сьогодні серія, любі друзі, любих друзів. Тож, маємо, що маємо, і ця серія мені найбільше схожа на їх в реалі. Юнгі справді носив пов'язку багато років, і саме тільки з пов'язкою я його і бачила і на тренуваннях, і на фанатських відео в реальному житті. Так, Іночка, тоді виходить, що краще лише червону купувати. Ну, виходить, що так, але раніше з'явилася ось ця фіолетова, і е, загалом гурт е, пропагує фіолетовий колір, це їхні кольори. Ось такого покладу. Так, поки що, бачиш, шість із чотирнадцяти, поки так. Покажи ще раз гвіздочок. Так, кого у шугі покажу. Ось. Трикутна викрутка треба.
Прикольні. Зараз. Зараз, якщо знайду, то покажу вам трошечки <laughs> шестеренка. Ні, там на три. <laughs> Трьонка, нема ж такого. Зараз. Якщо цей тік-ток мені одразу десь з'явиться, то я його крапельку продемонструю. Так, одненький знайшла. І другий знайшла, і третій. <laughs> Я знайшла той, що хотіла показати. Зараз. Чекайте. Павло, вітаю. Забавляюся, бачите, знову іграшки купую. Так, зараз, мої хороші. Справа в тім, що, що стосується Тіктоку, то тут ніхто не може подати на авторські права. Ось. І тому можна ось. Зараз вимкну спалах. Ось так, бачите? Обклеїли. <laughs> Стразами буквально обклеїли. Це ж, е, Інночка, це ж стрази, які з алмазної мозаїки, правильно я розумію? Тобто я тепер знаю, куди їх <laughs> подіти, але я ще не маю ідей, як то все приклеїти на нього. Так. Де ти їх потім викладати будеш? Поки не знаю, поки немає ідей. Так, це перший. Зараз. Чекайте хвилинку, друзі. Ось це зараз другий, це Джин. Так само йому одяг зробили з стразиками. Тобто дівчата розважаються, як хочуть. Але тут такі стразики блискучі на а, цій основі з фольги. Це не звичайні які-небудь стразики. Звичайний клей тримає, але потрібен час. Хм. О, дякую за вподобайки. Зараз іще, іще одну покажу.
Ось. Ця дівчинка дуже крепко заморочилася. Джейхопа переробила повністю. Це Хосок. Зробила йому, як сценічний був у нього костюм. Не покаже. Не показала, де там зі сцени був. <clears throat> Так, добре. Ось іще. Тобто доопрацьовують ці фігурки, щоб надати того вигляду, який був на концерті. Звісно ж, це все баловство, але так розважає. Я не впевнена, що я за таку роботу візьмуся, бо я зіпсую те, що маю. Тож поки позбираємо, а потім, може, може бути. І ще вона так сміливо фарбує волосся, я би відкрутила спочатку е, зачіску, а потім фарбувала окремо. Так, це в Тіктоку. Добре, друзі. На цьому розпакуваньки всі закінчилися. От. Зараз я вам швиденько покажу. Ось такий вийшов комірець. І бачите, тут ось такі отвори. Я прийняла рішення не перев'язувати, а замостити ниточкою. Тобто такі псевдопетлі зробити, щоб тут не було цих отворів. І ось такого виглядає зсередини. О, <laughs> не зсередини, а спереду. Ось. І, певно, що можна зробити комірець трохи іншої форми. Цю заснімемо і зробимо ще іншу форму. Та й такі. Ось, друзі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Трохи пізніше вийду із перемоткою ниточок, буквально, може, за півгодинки чи за годину. Долучайтеся.
Усім, хто йде спадки, тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па! <laughs> До зустрічі, та. Ні-ні-ні, знову розпускати вистачить все. Па-па.